Отож, сьогодні першу доповідь, яку ми заслухаємо, буде доповідь Анастасії Возняк на тему «Арбітражна угода в міжнародному комерційному арбітражі. Порівняльно-правовий аспект». Анастасія, прошу, вам слово.
Тоді всім добрий вечір. Мене звати Возняк Анастасія, я студентка групи М В П двадцять два. І е, тема моєї доповіді сьогодні – це арбітражна угода в міжнародному комерційному арбітражі, порівняльно-правовий аспект. Почнемо з того, що е, на сьогоднішній день, враховуючи стрімкий розвиток комерційних відносин між українськими та іноземними компаніями, важливим є питання вирішення спорів, що виникають між ними. Одним з найбільш ефективних способів, способів вирішення спорів, що виникають у зовнішньоекономічній діяльності, є звернення до міжнародного комерційного арбітражу. Вирішення спорів у міжнародному комерційному арбітражі здобуло широку популярність серед суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності через оперативність, компромісний характер та відсутність надмірної формалізованості процесу. Міжнародний комерційний арбітраж взагалі розглядається як спосіб вирішення цивільно-правових спорів, що виникають у сфері здійснення комерційної діяльності між особами приватного права у випадках, коли ці спори ускладнені наявністю іноземного елемента, завдяки якому зазначені спори вирішуються спеціально встановленими недержавними органами згідно з особливою процедурою, встановленою сторонами спору або визначеними в інший спосіб. За загальним правилом у статті другій Нью-Йоркської конвенції про визнання та приведення до виконання іноземних арбітражних рішень, арбітражною угодою визнається письмова угода, за якою сторони зобов'язуються передавати в арбітраж усі або будь-які суперечки, що виникли або можуть виникнути між ними у зв'язку з будь-якими конкретними договірними або іншими правовідносинами, об'єкт яких може бути предметом арбітражного розгляду. Також, торкаючись питання класифікації арбітражних угод, варто відзначити, що від, вітчизняне законодавство передбачає два види таких угод, а саме арбітражна угода і арбітражне застереження, про яке я сьогодні теж буду згадувати. Арбітражна угода укладається переважно тоді, коли спір вже існує і має ретроспективний характер. Така, ем, перепрошую, така практика є менш поширеною, адже сторони, між якими виник спір, рідко знаходять компроміс, а арбітражне застереження, в свою чергу, міститься в договорі між компаніями перед виникненням спору, націлене на майбутнє. Зазначені види угод щодо міжнародного розгляду мають однакову юридичну силу, хоча з практичної точки зору арбітражна угода є більш пристосованою до конкретного спору та процесуальні моменти є більш визначеними. Проте це не є підставою наділяти її більшою юридичною силою. І перша країна, про яку ми сьогодні поговоримо, це Швеція.
Арбітражний інститут Торгової палати Стокгольма регулюється законом Швеції про арбітраж тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і незважаючи на те, що Швеція офіційно не прийняла типовий закон ЮНСІТРАЛ про міжнародний комерційний арбітраж, типовий закон став джерелом натхнення для шведських законодавців, і більшість положень дуже схожі на його положення якраз. Арбітражна угода, яка передбачає арбітраж у Швеції, зазвичай регулюється шведським законодавством, якщо сторони не домовилися про інше. Щоб арбітражна угода була дійсною, треба виконати декілька наступних умов, а саме перше – це сторони повинні бути дієздатними для укладення арбітражної угоди. Арбітражна угода повинна стосуватися спору, що виникає з конкретних правовідносин або стосуватися конкретного спору, і справа має бути арбітражною. Згідно зі шведським законодавством, арбітражна угода не повинна бути заплямована примусом, шахрайством, помилкою чи будь-якими іншими обставинами, які можуть зробити її недійсною відповідно до звичайних норм договірного права. Для арбітражної угоди не по-, не потрібна особлива форма. Це означає, що усні арбітражні угоди також є юридично обов'язковими та прийнятними, однак практично всі арбітражні угоди складаються в письмовій формі або як положення про вирішення спору в комерційному контракті, або що рідше сторони укладають окремо після виникнення спору. Сторони повинні мати право укладати арбітражну угоду, тобто якщо стороною є корпорація, вона має бути належним чином зареєстрована та представлена. Не повинно бути жодних обставин, які призводять до того, що виконання арбітражної угоди визначається недійсним або необґрунтованим. У деяких випадках арбітражний суд може скасувати арбітражну угоду, якщо вона буде визнана несправедливою. Це може статися, якщо, наприклад, одна сторона займає непропорційно сильну сторону, позицію на переговорах порівняно з набагато слабшим контрагентом. Арбітрабельність спорів також регулюється шведським законодавством, навіть якщо право застосоване до суті спору або арбітражної угоди є іноземним правом. Відповідно до шведського законодавства, спори, які сторони не можуть врегулювати за домовленістю, не можуть бути предметом арбітражу, тобто вважаються такими, що не підлягають арбітражу. Зазвичай вони включають спори, пов'язані з кримінальним або сімейним правом, а також реєстрацію та дійсність патентів і торгових марок, і питання покарання та конфіскації. Сторони в арбітражних судах у Швеції також можуть погоджуватись на будь-яке застосовне право. За відсутності такої угоди арбітраж вирішує застосоване матеріальне право, це твердо закріплено як принцип у шведському законодавстві. За принципом, арбітражна угода є обов'язковою лише для, для сторін угоди, хоча третя сторона, яка не підписала її, може бути зобов'язана арбітражною угодою через непряму згоду або правонаступництво. Закон Швеції про арбітраж не містить жодних спеціальних положень щодо приєднання третіх сторін. Сторони вільні домовитися про приєднання третьої сторони до процесу, але третю сторону не можна примусити приєднатися. Також розділ шостий закону Швеції про арбітраж прямо передбачає, що арбітражна угода не може бути використана, якщо вона була укладена до суперечки у випадку суперечок між комерційним підприємством і споживачем певних товарів, послуг або інших товарів для приватного користування, якщо інше не передбачено законодавством Швеції. Іншими словами, шведське законодавство не допускає арбітражних угод щодо майбутніх суперечок між компанією та споживачем.
Наступним є, є Франція. Французьке арбітражне право викладено у Цивільно-процесуальному кодексі Франції, і арбітраж вважається міжнародним, якщо він зачіпає інтереси міжнародної торгівлі. Цивільно-процесуальний кодекс Франції застосовується до всіх арбітраж, арбітражних проваджень із місцем провадження у Франції. Деякі положення є обов'язковими, а інші застосовуються лише у випадку, коли сторони домовилися про інше. Арбітражна угода може охоплювати існуючі або майбутні спори за умови, що вони підлягають арбітражу. У міжнародному комерційному арбітражі дійсність арбітражної угоди не залежить від будь-якої конкретної умови, будь то матеріальна або процедурна, хоча зазвичай такі договори укладаються якраз у письмовій формі. І Франція арбітражне застереження визнала лише у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році і тільки з комерційних справ. А тепер законодавство Франції застосовує термін «арбітражна угода» для визначення родового поняття, яке охоплює як арбітражне застереження, так і третейський запис. Арбітражні застереження вважаються юридично автономними та відокремленими від основного договору. Таким чином, недійсність, відсутність основного договору не впливають на їх дійсність. Немає особливих обмежень щодо складання арбітражного застереження, хоча воно повинно чітко виражати намір сторін передати свій спір до арбітражу. Також рекомендується, щоб вони вказали характер і обсяг спорів, охоплених, і погодили застосовані процедурні правила. Сторони можуть відмовитися від свого права подати заяву на скасування арбітражного рішення, про що вони повинні повідомити, прямо вказати про це в арбітражному застереженні. Наступним є Китай. <clears throat> Тут варто згадати закон про арбітраж Китайської Народної Республіки, який регулює розгляд арбітражних справ у Китаї, включно з усіма арбітражними провадженнями з місцем розташування в ка ен ер. У будь-яке, у багатьох аспектах він нагадує якраз типовий закон ЮНСІТРАЛ, але має деякі відмінності. Зокрема, цей закон опосередковано забороняє арбітраж ад-хок, хоча з кінця дві тисячі шістнадцятого року ця заборона може бути пом'якшена до суперечок, що виникають у зв'язку з бізнес, з бізнесом у визначених законах вільної торгівлі в ка ен ер. Згідно з статтею шістнадцятою закону ка ен ер про арбітраж, арбітражна угода повинна бути укладена в письмовій формі, як і у контракті, так і окремо, і містити наступне. Перш за все, це вирішення наміру сторін звернутися до арбітражу, зазначення справ, які мають бути вирішені через арбітраж, і вирішення арбітражної комісії. Таким чином, арбітражна угода може охоплювати майбутні спори. Крім того, відповідно до статті сімнадцятої, будь-яка з наступних обставин робить арбітражну угоду недійсною, а саме справа, справи для арбітражу не є арбітражними. Сторона арбітражної угоди мала або має обмежену цивільну дієздатність або її відсутність, або одна сторона примусила іншу сторону до укладення арбітражної угоди.
Також, ем, чи є особливі питання, на які слід звернути увагу під час розробки арбітражного застереження, і це вже йде думка якраз юристів у Китаї. Вони вважають, що перш за все сторони повинні врахувати наступне. Застереження про змішане вирішення суперечок, наприклад, передбачають як судовий процес, так і арбітраж мають високий ризик бути визнаними недійсними. Найкраще вказати мову арбітражу в арбітражному застереженні. Двомовне провадження з китайської як однієї мов є прийнятним, але може бути неефективним, тому бажано дотримуватися однієї мови для провадження, щоб заощадити кошти. Іноземні сторони можуть забажати включити вимоги щодо національності арбітрів або принаймні головного чи одноосібного, та або свободу обирати арбітрів, які не входять до групи арбітражної установи, наскільки це дозволено, щоб краще дозвол... щоб краще захистити своє право вибирати арбітра задля своєї переваги. І останньою країною є Україна. Відповідно до пункту першого статті сьомої Закону України про міжнародний комерційний арбітраж, арбітражна угода є угодою сторін про передачу до арбітражу всіх або певних спорів, які виникли, або можуть виникнути між ними у зв'язку з конкретними, з будь-якими конкретними правовідносинами, незалежно від того, чи вони мають договірний характер чи ні. Арбітражна угода може бути укладена у вигляді арбітражного застереження у контракті або у вигляді окремої угоди. У свою чергу, арбітражне застереження – це угода сторін про арбітражний порядок вирішення спорів, яка прямо включена в контракт і є його складовою. Підписант арбітражного застереження повинен бути уповноважений на вчинення саме такого правочину. Арбітражна угода може бути укладена шляхом обміну листами, електронними повідомленнями, повідомленнями по телеграфу або з, інш... з використанням інших засобів електрозв'язку, що забезпечують її фіксацію. Крім того, допускається укладення арбітражної угоди шляхом обміну позовною заявою та відзивом на позов, в яких одна зі сторін стверджує наявність угоди, а інша проти цього не заперечує, або шляхом письмового посилання на документ, що містить арбітражне застереження, за умови, що це посилання робить вказане застереження частиною угоди. Загалом арбітражна угода може містити, може мати місце у вигляді окремої угоди, однак, як правило, вона викладається у вигляді арбітражного застереження в основному договорі. Так, у постанові дві тисячі двадцятого року Касаційний господарський суд у складі Верховного суду надав роз'яснення щодо принципу автономності арбітражної угоди. Зокрема, суд вказав, що принцип автономності арбітражної угоди свідчить, по-перше, що дійсність, арбіт... що дійсність основного договору не впливає на дійсність включеної до неї арбітражної угоди, і, по-друге, основний договір і арбітражна угода можуть бути підпорядковані різним законам. Це гарантує, що спір буде розглянуто у будь-якому випадку саме арбітражем, оскільки наявність арбітражного застереження унеможлив... унеможливлює звернення до державних судових установ.
Суд також вказав, що принцип автономності арбітражної угоди від основного договору полягає у тому, що арбітражна угода та основний договір розглядаються як окремі угоди, тому недійсність договору не може бути підставою для автоматичної недійсності арбітражної угоди. І висновок. У сучасному глобалізованому світі комерційні відносини між сторонами з різних країн стають дедалі складнішими і багатограннішими. У цьому контексті арбітражні угоди відіграють ключову роль у вирішенні комерці... міжнародних комерційних спорів, а їх актуальність лише зростає. Арбітражні угоди відіграють ключову роль у міжнародному комерційному арбітражі, адже вони якраз визначають угоди, за яких сторони погоджуються передати свій спір на вирішення арбітражу, і порівняння правового регулювання арбітражних угод у Швеції, Франції, Китаї та Україні виявляє як спільні тенденції, так і специфічні особливості в кожній юрис... в кожній країні. Враховуючи зростаючу актуальність арбітражних угод, знання їх правового регулювання в різних юрисдикціях стає надзвичайно важливим. Порівняльна, порівняльний аналіз вимог до форми, змісту, автономності та визнання арбітражних угод у різних країнах дозволяє краще зрозуміти особливості їх застосування та підвищує ефективність укладання міжнародних комерційних контрактів. На цьому все. Дякую.
Дякуємо вам. Друзі, чи є питання? Так, Іванна, прошу.
А, так, дуже спочатку хотіла сказати, що Анастасії велике дякую, що вона змогла, ну, скажімо, таку складну тему донести, а, змістовно, ґрунтовно, за це велике дякую. А, щодо мого питання, то протягом доповіді виникло таке, ти згадувала різні держави, <clears throat> от, і в мене таке питання, а, чи є у тих державах, про які ти згадувала, різні вимоги до арбітражної угоди в національному арбітражі і, наприклад, у міжнародному комерційному арбітражі? Тобто, чи є якась відмінність у вимогах до цих двох арбітражів? Дякую.
Дякую за запитання. Точно можу сказати за Францію, тому що у Франції для національних арбітражів обов'язково має бути арбітражна угода у письмовій формі, коли для міжнародних комерційних, наприклад, арбітражів, там форма великої ролі не грає. Тому лише за Францію можу сказати. Точно. Дякую.
Дякую.
Дякую, Діана, прошу.
Дякую Насті, за, як заголошувала Іванка, насправді таку круту змістовну доповідь. Це справді дуже важка і актуальна тема. У мене таке питання, чи такий дуже цікавий перелік країн був вибраний для доповіді? Особливо, наприклад, зацікавив мене Китай, тому що це зовсім не представник романо-германської системи, і там взагалі, наприклад, інше бачення того ж саме ведення торгівлі, політики. Чому такий вибір саме тих держав?
М, Чесно кажучи, коли я починала робити цю доповідь, то а, можна побачити таку тенденцію, що в Європі зазвичай більш-менш схожі а, вимоги до арбітражних угод, е, щ- ну, щодо а, міжнародно-комерційних а, арбітражів. Тому я вирішила вибрати щось таке е, більш цікаве, тобто з Азії, можливо, е, щоб побачити більш-менш якусь відмінність. Тому е, якраз був Китай, в якому є міжнародний комерційний арбітраж, і я саме його вибрала для своєї доповіді. Дякую.